Добрий день. Дуже часто говорять, що якщо дітка росте неправильно, викручується, крутиться по горщику, то це, ну, що це в більшості в прозорому горщику так вони роблять. Ні, я хочу сьогодні показати, ось така є ложка з білою варігатністю. Вона не в прозорому горщику, в білому. О, і ось так вона росте. Ось тут була дітка, я її відділила. І от з цього столона вона пустила дітку, і вона поросла донизу, тут вона крепко тримається. О, і я її сьогодні планую пересадити в більший горщик, щоб ця дітка змогла знайти вихід пошвидше, бо мама вивалюється, коріння вже цей. Але одним словом, ще хочу показати, що це не від прозорого горщика залежить, бо в мене дуже багато санс росте в прозорих горщиках. А це залежить від сорту. Всі ложки, всі металіки отак ростять діток. Отак вони майже ніколи їх по-нормальному не ростять. А вона зразу крутиться, шукає вихід. Тобто без різниці, в якому горщику вона буде рости. Ось я її дістала з горщика, вона пішла в дно і потім вже почала вилазити. Дивіться, яка маленька дітка в ґрунті, вона взагалі сонця не бачила, і вона вже росте з варігатністю. Тобто от зразу вже видно, що в неї така суперова буде варігатність. Одним словом, суперова дітка буде. Ну і мама тут, звісно, гарна. І зараз ми будемо садити її в інший горщичок. І ось я пересадила в більший горщик і залишила, щоб дітка вже бачила світло. Ось так я їй трішки допомогла. Як на мене, так швидше і так менше буде деформуватися сама рослинка, бо в неї листочки почали розпускатися вже в ґрунті, і вони тоді не дуже гарно ростуть.